Роман Кичко, адвокат, з нами на зв'язку. Пане Романе, раді вас чути, бачити. Дякуємо, що ви сьогодні з нами. Слава Україні!
Доброго дня, героям слава.
Пане Романе, і розпочати якраз таки хочеться з нововведення, аби ви за можливості протрактували, прокоментували їх. З 1 листопада в Україні діє нова система оформлення та продовження відстрочок від мобілізації. Відтепер понад 600 тисяч відстрочок продовжуються автоматично. Щоб розвантажити ТЦК, прийом документів передали ЦНАПам, а більшість процесів відбуватиметься онлайн через Резерв Плюс.
Ну і процес виглядає так. Адміністратор ЦНАПу сканує документи та надсилає їх в електронному вигляді до ТЦК та СП, який ухвалює рішення. Після цього військовозобов'язаний отримує сповіщення в Резерв Плюс, а відмітка про відстрочку автоматично з'являється у його електронному застосунку і військово-обліковому документі. Підкажіть, будь ласка, на вашу думку, пане Романе, як вам усі нововведення, які зараз ми можемо бачити по відстрочки і її утримання у ЦНАПі? Чи допоможе це трошечки з, так би мовити, зміною безладу?
Ну, насправді, як адвокат, я розцінюю ці зміни тільки позитивно. По одній простій причині: наразі фактично в процесі оформлення відстрочки у нас є сам військовозобов'язаний, який подає заяву на відстрочку, сам ЦНАП і далі вже рішення відповідної комісії при ТЦК щодо прийнято відповідно чи надання відстрочки, чи відмови відстрочки. Раніше це виглядало так, що заява подається в деяких випадках в сам ТЦК, в деяких випадках у Києві, там, наприклад, деякі ЦНАПи. І досить часто дійсно були зловживання якраз під час моменту подання самої заяви або уже після її розгляду, тому що раніше, наприклад, щоб отримати відмову у відстрочці, потрібно було особисто прийти і її забрати. І відмови якраз то в 90% випадків видавалися в самих приміщеннях ТЦК та СП. Наразі по новій процедурі, по-перше, тільки ЦНАП може приймати документи на відстрочку, тобто ТЦК взагалі прибрали з цієї процедури саме приймати. Потім все це електронно надсилається до відповідного територіального центру комплектування, і там вже комісія приймає відповідне рішення, за результатами якого, знову ж таки, через ЦНАП, наприклад, або через електронну пошту військовозобов'язаного буде повідомлено про результат розгляду. Тобто взагалі усунуто будь-який особистий момент явки до територіального центру самого військовозобов'язаного. І це найбільший позитив, знову ж таки, тому що, наприклад, поширена ситуація, у відстрочці відмовляють, Будемо говорити так, в деяких моментах законно, в деяких незаконно. Людина навіть хотіла б оскаржити це рішення до суду, тому що на руках є відмова, вона приходить, її забирає, і тут її направляють або на ВЛК, або якщо ВЛК дійсно, взагалі видають мобілізаційну повістку, і людина навіть не встигає скористатися своїм правом на оскарження. Зараз таких ситуацій фактично не має бути, тому що якщо людина отримує відмову, то таку вона відмову отримує саме на електронну пошту. В неї, в принципі, є час, наприклад, щоб звернутися до адвоката, звернутися до суду, оскаржити це. Плюс до цього ж не буде маніпуляцій з тим же розшуком, наприклад, коли людина звертається із заявою на відстрочку. Раніше дуже багато маніпуляцій було умовно, ви спочатку зніміть розшук, сплатіть штраф, а потім ми будемо розглядати ваші документи на відстрочку. Хоча насправді жодної вимоги закону ніколи не існувало, що розшук якось впливає саме на оформлення відстрочки при поданні заяви. Так само було дуже багато маніпуляцій з направленням на військово-лікарську комісію, коли військовозобов'язаний знову ж таки приходить. В законі стоїть пряма заборона, що у разі звернення із заявою, подання цієї заяви на відстрочку заборонено направляти на ВЛК, але дуже часто територіальні центри говорили наступне: ви спочатку проходите ВЛК, а потім ми у вас приймемо документи на відстрочку. Якщо ви не захочете пройти ВЛК, ми документи у вас приймати не будемо. Зараз, знову ж таки, з огляду на те, що ЦНАП безальтернативно має прийняти весь пакет документів, і потім вже комісія при ТЦК приймає рішення, таку фактичну проблему буде усунуто і, ну, на мій професійний і суб'єктивний погляд, то більшість, в принципі, певних критичних моментів якраз буде нівельовано.
Пане Романе, разом з тим, якщо говорити про позитив, ми бачимо, що Російська Федерація часто обирає за свою ціль територіальні центри комплектування та підтримки та громадян і б'є туди безпосередньо шахедами. Ми вже бачили це протягом цієї повномасштабної війни. І, звісно, що дистанціювання цивільних від цієї установи також убезпечує їх свого роду. Разом з тим, як ви сказали, трошки розчищає ці черги, які час від часу з'являються там напередодні оцього граничного терміну поновлення або продовження відстрочки і так далі. Як знятися з розшуку дистанційно? Чи є у вас відповідь на це запитання? Оскільки буквально цими вихідними побачив відеоролик у соцмережах, який набрав якісь там нереальні цифри переглядів, де чоловік запевняє, от можете в налаштування в Резерв Плюс зайти і оскаржити свій розшук. Це можливо, в принципі?
Ну, насправді, щодо налаштування в Резерв Плюс, мається на увазі, я так думаю, це звернення до технічної підтримки. Ну, скажімо так, саме звернення до технічної підтримки Резерв Плюс може спрацювати один раз на 1000 випадків, тому що фактично підтримка Резерву Плюс не має ніяких повноважень і відношення до цього розшуку.
Угу.
Інше питання, що дійсно дистанційно загалом можна зняти розшук, Або шляхом його оскарження, або, відповідно, знову ж таки, в самому Резерв Плюс наразі запущена процедура і механізм, коли особа визнає свої правопорушення, які вона вчинила, сплачує штраф, за наслідком сплати штрафу розшук знімається. Якщо ж людина не згодна зі своїм правопорушенням і вона розуміє, що фактично розшук на неї, грубо кажучи, оформлений, будемо так говорити, незаконно, у неї завжди є можливість звернутися до адміністративного суду, відповідно через адвоката або самостійно, і оскаржити загалом це явище щодо внесення цього розшуку відносно неї до реєстру у моїх клієнтів там і загалом по Україні судова практика в цих питаннях позитивна, тобто суди встановлюють, що дійсно вносити інформацію про розшук до реєстру відносно військовозобов'язаних незаконно.
Угу. Давайте додамо ще трошки інформації по мобілізації. <clears throat> Так?
Так, нагадаємо, що під час мобілізації відбувається чимало скандальних випадків. Наприклад, 30 жовтня в Одесі натовп людей атакував працівників ТЦК. Вони перевернули та розбили мікроавтобус центру комплектування. Серед військовослужбовців були постраждалі. В Тернополі тим часом розслідують факти викрадення і пограбування людей. Поліцейські затримали військовослужбовців, які, як стверджується, незаконно позбавляли волі людей, застосовували до них фізичне насильство, катували, вимагали гроші та відбирали майно. Підозрюваних наразі семеро.
Ну і між тим днями стала відома історія 43-річного киянина Романа Сопіна, який помер після того, як його мобілізували. За версією ТЦК, чоловік упав і вдарився головою об тверду підлогу. Наразі поліція вилучила записи з камер відеоспостереження. Досудове слідство у справі триває. Адвокат родини розповів, що справу кваліфікували як умисне вбивство. Давайте тоді ще раз буквально пройдемося по тому, як має поводити себе представник ТЦК, де і як має бути закріплена, знову ж таки, камера нагрудна, чи мають бути встановлені саме камери і де, саме в приміщенні ТЦК, і чому цього немає зараз. І якщо людина, громадянин України, розуміє, що його права порушені, що робити, куди звертатися? І чи є взагалі в нього конституційні права дійсно звернутися кудись і поскаржитися на ТЦК, і друге, практичні права?
Ну, насправді, якщо бути відвертим з професійної точки зору, будь-які оскарження, наприклад, будемо казати так, протиправних дій відповідних осіб із територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки, ну, сам процес оскарження, знову ж таки, якщо бути відвертим, його потрібно розділити на те, коли у вас достатньо для цього часу, тобто ви планомірно можете по різним інстанціям пройти, наприклад, якщо це якісь посадові там чи службові особи територіального центру місцевого, там районного, ви можете поскаржитись, наприклад, на міський або на обласний територіальний центр комплектування та соціальної підтримки за ієрархією. Тобто це за умови, якщо є достатньо для цього часу, знову ж таки, альтернативний варіант завжди, якщо відносно вас, наприклад, відмовлено у відстрочці, або інші протиправні дії, або протиправна бездіяльність, тобто те, що мали по закону зробити, але не зробити, це завжди теж можна оскаржити до суду. Але ми прекрасно розуміємо, що для цього потрібен час. Знову ж таки, звернутися до адвоката, щоб адвокат, наприклад, підготував позов. Із тих моментів, які доступні були кожному військовозобов'язаному свого часу, запускали гарячу лінію для таких скарг. Але, наприклад, умовно, термінову гарячу лінію. Але, знову ж таки, будемо відверті, кожен другий клієнт, який на неї звертається, повідомляє мені, що ця гаряча лінія просто не працює. Вона не працює як на рівні командування сухопутних військ, так і часто на рівні обласних територіальних центрів. Тому, умовно, моя порада завжди, якщо людина стикається з якимись протиправними діями, у неї є певний час для того, щоб їх оскаржити, це завжди, умовно, заздалегідь там звернутися до адвоката або самостійно по ієрархії, або паралельно в судовому порядку їх оскаржити. Якщо ж дійсно якісь очевидно незаконні дії відбуваються тут і зараз, як мінімум звертатись до національної поліції, і, можливо, все ж таки ситуація із гарячими лініями покращиться. Принаймні зараз звернення на ці гарячі лінії не дає результату, знову ж таки, тут і зараз.
Пане Романе, вас почули. Дуже дякуємо за відповіді на наші запитання.